Люди, народжені 22 числа, народжені з енергіями арканом Шут. В дописі до цього відео ви можете знайти корисні посилання по психологічному портрету, а також по задачам вашої душі в залежності від місяця вашого народження. Будь ласка, переходьте сюди, а також читайте в моєму телеграм-каналі по посиланню в шапці профілю прогнози на кожен день. Шут символізує спонтанність, відкритість, довірливість, інтерес до миру та людей, допитливість, готовність до експериментів та спонтанних вчинків. Він здатний імпровізувати, але також може вносити у життя несподіванку та хаос. Легкий на підйом, непередбачуваний, схильний до ризику та відкритий усьому новому. Людина з великим потенціалом. Поряд з вами людям не потрібно бути кимось чи намагатися відповідати якомусь образу, бо поряд з вами вони можуть бути собою і відчувати себе вільно та комфортно. Ви людина-оркестр з одного боку, а з іншого – людина, від якої не знає, що очікувати. З вами легко подорожувати, тому що ви людина, яка за будь-який кіпіш і завжди відкриті всьому новому. Якщо надлишок такої енергії, то це інфантильна та легковажна особистість, не готова нести відповідальність за свої дії. Азартний гравець – людина, яка перекладає відповідальність на інших, звинувачує батьків у своїх невдачах, думає, що їй всі винні. Нестача такої енергії – це занадто серйозна і затиснута людина, повністю позбавлена спонтанності і має проблеми з внутрішньою дитиною. Вариться у своїх проблемах, боїться бути дурною. Що робить шут? Він ходить, бродить, грає, дурить, розважається, сміється, радіє, божеволіє, ризикує, хоча й не знає про це, шукає, збирає, починає, дражнить, ігнорує, ініціює, цікавиться, відкриває і цікавить. Який шут? Божевільний, недосконалий, оригінальний, унікальний, незіпсований, безвідповідальний, відкритий, чесний, дитячий і суперечливий. Поки ви зацікавлені в чомусь, поки ви захоплені, ви не старієте. Якщо ви впізнали себе або когось із своїх близьких, обов'язково напишіть про це в коментарях та поділіться з ними цією інформацією. Зберігайте для себе, щоб інколи повертатися і переслуховувати, тому що ви таким чином зможете розуміти, наскільки ви зараз знаходитесь в нормі енергетичному, чи все ж таки є якісь перекоси. Як з цими справлятися, я розкажу в наступних своїх відео, тому підписуйтесь, буду рада з вами поспілкуватися в коментарях або на своїх консультаціях. Гарного вам дня!